Так, всім привіт. Зараз я на об'єкті знаходжуся дуже тихенько. Позаду мене болота, в яких. Е... Ч-ч-ч. Зад, знімай, знімай. Болота, за деякою інформацією, тут живе один е, незрозумілий нечупара. Я його зараз шукаю. Ти бачила? Так, давай. Зараз тихенько. Виключай. Знімай, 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 знімай. Знімай. Так, от. Оце все, оце. Це його рук справа. Свіжа мокра земля, сира. Сира мокра земля. Він ось тут коперсався, він шукав собі якусь їжу, він хотів крота спіймати або черв'яка. Нещодавно був дощ. І він викопував, копав оцю землю, оце гілки оці копав, копав, копав. І шукав черв'яків собі для того, щоб поживитися. І він десь тут ошивається. Зараз, зараз я його знайду. Зараз тихенько, все, давай. Ми вже повернулися з того місця. Зараз ми проходимо повз, тому що я шукаю, я по околицях брожу. Брожу по околицях. От це є місток. Видно його? Знімай, знімай. Видно? Місток. Оцей міст, оцей міст. Побудували селяни вісімнадцятого століття. Селяни? Селяни проходили повз. Було польське це нашестя, вони приходили і робили міст. Велика річка була, назив... Знову всім привіт. Зараз я знаходжуся. Це були ліси. Е, славетні старі ліси, дуже древні. Е, тут е, стародавні скіфи робили е, своїх оцих бабусь. Ну, оці баби отакі, ну. Ну, оце форма, оце бабуй, ну, баби оці, ну, коротше. От, і я нічого не бачу, бляха, світиш мені в очі. Вони воювали, боролися е, з цими лісами, е, але ліс встояв і вийшло оте, ну, знімай.
Що, знов машини ремонтував? Крутий. Собака какає. Зніми, зніми, що ти? Блін, та все, ну, ну тут. Який ти оператор, бляха? Я роблю одразу маневр. Ми зараз знаходимося в парку культури місто Львів. І я роблю е, закладочку. Хто впізнає місце, зможе забрати оцей чарівний приз. Чарівний приз п'ять гривень. п'ять гривень з Богданом Хмельницьким. Вони будуть заховані саме тут. Отут є шпаринка, ходи сюди покажи. Отут шпаринка є. От в шпаринці будуть вони собі отут лежати. Так. Відведи камеру. Відведи, відведи камеру. Добре, неважливо. Так, і буде другий сюрприз. Так. Другий, сюр... Другий сюрприз буде тут поряд. Другий сюрприз буде от в цьому пеньочку. Тут буде інший приз. Інший приз п'ять гривень. З Богданом Хмельницьким. Богдан Хмельницький. Вони будуть заховані. Підходь, підходь, ходи сюди. Так, підпись. Е, і вони будуть заховані ось тут. За цією маленькою гілочкою. Опа, отак перетягнув. Все. Отут вони будуть знаходитися. Давай сюди. Е, і коли хтось, хто знає це місце, зможе забрати собі п'ять гривень. Приз. Другий. І перший приз, якщо хтось не... не... Е, все. Давайте. Чекаю успіхів. Е, викласти фотографію з знайденим призом. Мені, е, мені... Та коментар напишіть, я з вами зв'яжусь. Все. Виключай. Дорогі друзі, я проводив час на дворі. Сьогодні вже холодно, бляха. Оце сніг валить, оце все, ну, трошки неприємно. Відходив від вихідних і хотів би показати вам е, чарівні місця, е, де я був. О. Оце от місце, це моя барлога. Я її зараз закопав, бо ста... прийшла весна, стало тепліше і вже жити під, жити під землею не треба. Але знов холодно, і тому я буду її відкопувати сьогодні. От, я тут собі живу, в мене тут мох, травичка росте. От. Це була, ну, це туристична база, просто я ззаду, ну, там машини тут же їздять, тут же дорога недалеко, траса. От, але я тут собі сижу, та й мені тут добре, в принципі, що. Та й таке.
Оце, і все. І будуть мене, е, будуть бігати дівчатка по дванадцять років і казати: блін, крутий пасик. Я буду казати: та, це я. І буду такий.